Камера відеоспостереження для розумного будинку. Камера невеличка. Камера працює під додатками Tuya та Smart Life. Камеру можна встановлювати як на вулиці, так і в будинку. Камеру під'єднуємо до мережі. Завантажується.
Welcome to use.
Входимо в додаток Tuya. Додати пристрій.
Waiting to connect.
Якщо одразу не знаходить ваш пристрій, то входите, додаєте вручну. У нас в даному випадку камера та блокування. Замки.
Waiting to connect.
Входимо. Камера, вперед, вперед, вперед.
Connect.
Натискаєте, він видає QR-код.
QR code scan is successful.
Все. Камера відсканувала QR-код.
Connecting to Wi-Fi. Wi-Fi is connected. Pairing is successful. You can start using your camera now.
Все, камера додана. Так. Даємо завершити. І одразу вона відображає нам наші функції. Тобто скануємо під, тобто є PTZ Control, є Smart Control. Smart Control, тут дуже багато функцій. Є детекція руху, є відстежування людини, сирена, якщо знаходить, ввімкнення світла, в неї багато світодіодів. Також вона працює постійно. Ну ось, вимкнули.
Також враховуючи, що вона може працювати в режимі розумного будинку, то можна її додавати в сценарії. Тобто смарт-пристрій, розумний будинок. Ну, додавати її куди вам завгодно. Тобто, наприклад, якщо при виявленні руху вона буде вмикати світло або відчиняти двері. Також можна завдяки цьому додатку додати камеру до веб-браузеру, наприклад, на Windows і так далі. Тобто камера універсальна, камера невелика і не дуже помітна. Тому можете її використовувати дуже добре.